Ось такі ще будиночки зустрічаються одноповерхові. Ну, трошки з підвалами, але це вони старі. Старі будинки старої Канади. Такі занедбані. Люди вже чекають, що їх будуть зносити. Їх будуть будувати отакі ком'юніті. Оце все буде зноситися. Ось іще продовження одноповерхової Канади. Такі одноповерхові прості хати. Але все прибрано, вистрижено, травичка, квіточки посаджені, канадська символіка. Ось це вже все заброшка. Вже тут ніхто не живе. Тут ще проживають, видно. Але то це ж такий старої постройки. Ось так. Старе відходить і приходить ось таке новеньке. Ось таке ось новеньке буде. Комфортне, сучасне, красиве. Але з сусідами <laughs> і зверху, знизу. Ну, таке життя. Людей багато. Треба десь їм жити. Всім добра та миру.